Доброго ранку, ми всім вам кажемо, і ми в студії тепер не самі. А з нами начальник Чопського прикордонного загону Сергій Білявець. Доброго дня вам, пане Сергію.
Добрий ранок.
Доброго ранку, і будемо ми говорити про...
Добрий ранок. Добрий день, добрий ранок. Добрий ранок ще.
Доброго ранку, так, про службу на кордоні. Будь ласка, про що, ну, ви хочете, певно, якусь, я знаю, донести інформацію про службу на кордоні, яка людина має приходити туди до служби, які є сильні сторони служби на кордоні і взагалі чому це так важливо для нас саме зараз, саме в цей момент розвитку нашої держави.
Але перед тим у нас запитання, яке з дитячого садочку до нас прийшло. Чи отримують хлопці, які служать на кордоні, подарунки від дівчат і коли, в який день? На День української армії чи є ще якісь дні?
Так, отримують, але в нас є виключно свій професійне свято.
День прикордонника.
28 травня – це День прикордонника України. І всі привітання ми отримуємо в цей день.
Ну і ви вітаєте теж.
Також ми стараємося вітати на всі свята, як діточок, навіть безпосередньо в Великоберезнянському школі-інтернаті.
Угу.
Ми є їхніми шефами, ми їм допомагаємо, ми сприяємо. І навіть деяких дітей ми вже бачимо і в перспективі хотіли, щоб вони працювали в нас.
На кордоні.
На кордоні, так.
А для цього потрібна якась підготовка окремо військова.
Нічого собі.
Треба пройти якесь навчання. Чи яким чином потрапити на кордон?
Так. До нас можна потрапити безпосередньо після школи. Це на військову службу за контрактом. Рядовий склад. Безпосередньо з 1 січня 2016 року у нас суттєво збільшено грошове утримання, покращені соціальні програми, є ряд таких соціальних гарантій, які дозволяють успішно виконувати і бути забезпеченим, і забезпечити свою сім'ю.
Угу.
І безпосередньо у нас є Національна академія Державної прикордонної служби, яка дає вищу освіту. І по завершенню цієї академії це вже офіцери, лейтенанти, які організовують службу в первинних військових званнях лейтенант.
Угу. А якщо за контрактом після навчання в школі, ти можеш обрати, куди конкретно ти хочеш там.
Так,
Я хочу в Чопський прикордонний загін ось на КПП Тиса. Чи це вирішується вже десь у вищих ешелонах?
звісно, що для того, щоб проходити, в нас є декілька напрямків діяльності. Це безпосередньо і охорона зеленого кордону,
Угу.
здійснення пропускних операцій в пункті пропуска, В аеропорту нашому, значить, на залізничних пунктах пропуску. І для того, щоб проводити такі операції пропускні, вже потрібно мати певний досвід. Тому що все-таки потрібно перевіряти документи, оглядати транспортні засоби, потрібно бути сильним психологом, щоб виявляти. Тому що, до речі, я вам хочу сказати, що для тих, хто з добрими намірами їде через державний кордон, ми завжди відкриті. Ми принципово будемо протидіяти тільки тим, хто хоче з певним негативним умислом перетнути державний кордон України.
А як ви виявляєте таких людей?
Ну, це потрібно мати певні знання, досвід служби,
Ну хто ж тобі розповість?
Тобто, якщо хтось нервується, ви це відчуваєте вже.
відповідно.
Ви це відчуваєте, вже прикордонний собака десь з'являється, <laughs> десь поруч вже виходить.
Так, точно. Так. Так, саме так, саме так.
А як відрізнити людину, яка ось нервується по справі, як то кажуть, і просто, ну, знервовану людину, в якої розхитані нерви, я не знаю.
У кої дружина істеричка.
Так, там, накомпасувала вже мозок, поки їде там з кордону, дзвонить кожні 5 хвилин.
Каже йому: придбай мені 6 туруруді!
Можна так відрізнити, тому що це різне хвилювання у людей.
Так. Да, дійсно, є різні ситуації, і я хочу сказати, що ситуації вони на кордоні фактично ніколи не повторюються. І наші військовослужбовці проходять певну фахову підготовку, відповідно, для того, щоб виявляти таких правопорушників і своєчасно реагувати на зміни в обстановці. Це одна із таких завдань, які безпосередньо виконуються військовослужбовцями Чопського прикордонного загону.
Угу.
Дуже важливо, мені здається, на цій інформації потрібно наголосити, що на контрактну службу на кордоні можуть претендувати навіть чоловіки, які не проходили військову службу. Зараз так можна, так було дозволено і раніше?
Так,
Чи військова служба була обов'язковим?
на даний час, по сьогоднішньому законодавству, ми вже на військову службу за контрактом можемо брати з 18 років, з середньою освітою. І якщо людина хоче, якщо вона відчуває, що вона в душі має такий стержень, вона сильна, вона справиться, і відповідно з тими комфортними умовами, які ми можемо надати, тому ми підписуємо контракт, потім цей громадян їде, проходить навчання, базове навчання там протягом 3 місяців.
Учебка.
У нас також є, от я вже сказав, є академія, а також у нас є ще навчальний центр для підготовки молодших фахівців.
Угу.
І ні, немає.
Дідовщина там є?
Вони всі однакові, вони всі на одному рівні. І я хочу вам сказати, що дідовщини взагалі як в прикордонних військах, так і в Державній прикордонній службі немає.
В українських? Ага.
Тому що це люди, які Виконують завдання з бойовою зброєю по охороні кордону. І знаєте, якщо десь якась обіда затаїться, і хто його знає, коли вони будуть вдвох в горах на державному кордоні.
На зільонці.
Да. Так що такі речі, як дідовщина, вона не притаманна Державній прикордонній службі.
Угу.
А які ж все-таки якості, які якості мають бути от у людини, яка бажає піти ось на таку службу?
Знання мов потрібно, чи це вже опціонально?
Так, ну, всі приходять безпосередньо без базових знань. Значить, в ході ми вже навчаємо і по порядку несення служби, дотриманню мір безпеки. Значить, і в перспективі, якщо вже ми набираємо військовослужбовців, вони проходять службу. Якщо ми бачимо, що дійсно фізично розвинутий, має навики пам'яті доброї, зорової, розумової, вміє правильно спілкуватися з людьми, які, значить, звісно, ми даємо можливість і потім поступати до академії. Значить, якщо він не хоче, може, хоче залишитися, ми залишаємо тут, даємо можливість рости по службі. І в перспективі там, через 3-5 років може вже проходити, як ви казали, на пункті пропуска Тиса. Це все залежить від морально-ділових якостей, які вже будуть набуті в ході його професійної діяльності.
Ага. Угу. От я бачив завжди, коли перетинаю кордон, що велика кількість дівчат у вас в загоні прикордонному, гарних дівчат. І чи існує якась система того, що ви на службу приймаєте і дівчат, там якийсь відсоток, чи можуть і 90% у вас заявитися лише дівчат? Чи існує якийсь там гендерний ценз певний?
Ні, такого поняття немає, але я хочу сказати, що якщо робота пов'язана з перевіркою документів або проведення заходів по забезпеченню діяльності на управлінні зв'язку, значить, та інших там ряд аспектів, без проблем. Жінки виконують свої завдання і доволі непогано. Вони такі більш усидчиві, вони більш стараються і...
Можуть побачити, чи є різниця в паспорті на фотографії і людина, яка подає цей паспорт, і чому він відростив бороду і вуса.
Да.
<laughs>
Так. Якщо є досвід, говорю, ну, жінки, вони набагато такі усідчивіші, вони більш ми їх використовуємо з більш такими постійними, знаєте, заходами, які потребують на місці. Але і на державний кордон також у нас жінки ходять. І навіть є, до речі, гарні результати оперативно-службової діяльності.
Тобто,
Є затримання порушників державного кордону.
саме дівчатами.
Да. В пунктах пропуска такі питання, як перевірка документів, результати дають в основному жінки.
Угу.
Нічого собі.
А от мені цікава статистика, скільки за останній час чи виросла кількість цих порушників, які намагаються перетинати наш кордон, ну, пов'язано із подіями на Сході і взагалі, ну от саме тут, в Закарпатті, чи збільшився відсоток, чи все спокійно, як і до того часу?
Так, в Закарпатті більш воно націлено на діяльність Державної прикордонної служби на протидію незаконної міграції.
Угу.
Я хочу вам сказати, що ми фактично в 2016 році затримали майже до 200 незаконних мігрантів. Це тільки на зеленому кордоні.
Угу.
Це ті, які намагалися перетнути державний кордон, попасти в Євросоюз. Але це громадяни Південно-Східної Азії, але й попадалися і громадяни СНГ.
Угу. Які намагалися перетнути кордон.
Да, да.
А у вас же є співпраця із країнами Євросоюзу, да?
Так.
Тобто ви інформаційна база у вас одна, чи яким чином, як ви співпрацюєте?
Так, дійсно, от в Чопському загін він є один унікальний такий на всю Україну, тому що він охороняє кордон з трьома європейськими країнами: з Польщею, Словаччиною і Угорщиною. І ми на рівні прикордонно-представницького апарату постійно уточнюємо питання взаємодії, взаємообміну інформації. І навіть коли виникають відповідні заходи на кордоні, якщо отримуємо інформацію, ми також стараємося співпрацювати, і тому що це державний кордон, він один, і ми його охороняємо як з України, так і відповідно суміжної країни.
Угу.
І стараємося взаємодіяти. У нас є певні відповідні заходи, які ми зобов'язуємося провести, і ці заходи, я рахую, що ефективні.
Які перспективи є у кар'єрі прикордонника? Ось людина пішла на контрактну службу, в неї є там якесь кар'єрне зростання, чи вона тільки ось яку зайняла позицію там і, ну, на контрактній службі там і залишається?
Угу. Угу.
Чи вона...
Скільки років до генералу? Тоня хотіла запитати.
Ну, генерал – це вже щастя. Я хочу сказати так, що якщо після школи приходить до нас на військову службу за контрактом, в нас є можливість до 23 років поступати в академію безпосередньо вже на офіцера-лейтенанта, як я вам говорив.
Угу.
Якщо людина не хоче і вона хоче залишитися, от, наприклад, він з Закарпаття і хоче залишитися тут, біля батька, з матір'ю, він може дослужити, ну, максимально до військовослужбовця такого військового звання, як прапорщик.
Ну, він служить в одному регіоні, він нікуди не виїжджає. Це при умовах, якщо він сумлінно служить, якщо він не втягнутий в ніяку там протиправну діяльність, тому що Закарпаття – це такий унікальний район, тут кум, сват, брат, і всі намагаються десь повпливати на якусь ситуацію.
Порішати.
Якщо він при умовах сумлінно виконує свої завдання і ніде не втягнутий.
Угу. Ну, от у мене питання, коли зникнуть маленькі папірці, <laughs> на яких, коли перетинаєш кордон, спочатку записують, скільки в автівці чоловік, і потім на виході забирають у тебе цей папірець проштампований. Коли ця система буде комп'ютеризована? Тому що я собі уявляю, скільки тонн папірчиків збирається за там тиждень.
Так, звісно, це такі заходи, які необхідно вжити під час дотримання режиму в пункті пропуска.
Угу.
Тому що велика кількість транспортних засобів, осіб заїжджає і,
Хтось там губиться десь?
ну, звісно, що губиться, якщо це забрати, намальовуються відповідні якісь схеми, знаєте, протиправної діяльності. Але сьогодні вже Державною прикордонною службою вжиті заходи і, якщо я не помиляюсь, це на ділянці Північного регіонального управління, а саме в Чернігівському прикордонному загоні вже така система запроваджена.
Угу.
І зараз вона проходить апробацію для того, щоб людина, коли заїжджає, камера сканувала, автоматично воно передається.
Комп'ютеризовано.
Значить, на комп'ютері військовослужбовець вказує кількість машин, шлагбаум автоматично після того, як введена інформація, буде піднімається, і машина заїжджає.
Угу.
І також таким самим чином після всіх видів оформлення, тому що в пунктах пропуска не тільки прикордонники, прикордонники відповідають за дотримання режиму і координують діяльність всіх служб.
Так.
Але є багато служб, які їм необхідно провести ті чи інші операції. І потім автоматично, коли всі контрольні взаємодіючі служби провели свої пропускні операції, значить, коли машина виїжджає, вже на виїзному шлагбаумі, відповідно, буде відкриватись шлагбаум.
Угу.
Зараз така апробація проходить в Чернігівському прикордонному загоні. Якщо вона дійсно техніка справиться, вона сьогодні швидко. Якщо апробація пройшла, вона затверджується і вона буде направлена вже до пунктів пропуска всієї України.
Угу. А яка ситуація з власниками автомобілів на іноземній реєстрації? Тому що я знаю, що останнім часом стикався з тим, що, наприклад, КПП Тиса в Чопі майже переповнена завжди автомобілями, які намагаються не в'їжджати на територію Угорщини, а зробити, ну, як в народі кажуть, пересічку. І за цього кордон, ну, іноді просто стоїть. Ти бачиш величезну кількість автівок. От що робиться для того, щоб цю ситуацію покращити?
Ну, дивіться, я хочу сказати також для наших телезрителів, що до Державної прикордонної служби віднесено багато завдань, да? Але основні завдання – це Протидія. Ми працюємо безпосередньо по людям, по зброї, по наркотичним засобам, засобам терору, по викраденим автомобілям і дорученням правоохоронних органів.
Угу.
Все, це 5 питань. Вантажі, транспортні засоби, це все віднесено до компетенції Державної фіскальної служби.
До митниці. Ага, ну.
І питання щодо цих транзитів, це виключно площина некомпетенції Державної прикордонної служби.
Угу.
І в нашому аспекті ми діємо в рамках чинного законодавства. І задавали питання, а чому там раніше було? Я говорю, я не можу сказати, що було раніше, да.
Чому раніше було пусто, а тепер черги? <laughs>
Я не можу сказати, що було раніше. Говорю, сьогодні, говорю, ми вирівняли безпосередньо в площину законодавства.
Угу.
На завершення нашої розмови, оскільки ми говорили саме про контрактну службу на кордоні, я хочу, щоб ви глядачам сказали, можливо, хтось надихнувся цією бесідою і теж задумався, от дійсно, напевно, ціль мого життя бути прикордонником.
Після школи піду в прикордонники.
Куди має звернутися людина, які мати з собою документи і взагалі що ще їй потрібно для того, щоб от вступити на цю службу?
Якщо будуть бажаючі, ми запрошуємо всіх до управління Чопського прикордонного загону або до центру комплектування в місті Мукачево, Державної прикордонної служби. З собою потрібно паспорт і свідоцтво про завершення школи. Далі, якщо буде бажання, якщо буде натхнення, ми далі все допоможемо, направимо і гарантуємо, що соціальні програми будуть забезпечені, значить, і буде відповідна заробітна платня.
Угу.
Ось на такій позитивній ноті ми би і хотіли завершити нашу сьогоднішню бесіду. Тудор нагадає, хто до нас сьогодні прийшов.
Сергій Білявець у нас сьогодні в гостях, начальник Чопського прикордонного загону, який розповів про всі перипетії того, як потрібно вступити на цю службу, що вона дає і чому класно бути прикордонником в Закарпатській області, ну і взагалі в Україні.
Ми дякуємо вам за розмову, а ми з вами, звісно ж, не прощаємося. Ми покинемо вас буквально на декілька хвилин.
На новини.
Так.